Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати, що я там знайшла. І починаю я з брошки, яка мені дуже сподобалася, ну, як то кажуть, за дизайном. От знаєте, так, подивилася і все. Це щось таке у мене викликало. Може, у мене це викликало асоціації з брошками Міріам Хаскел, о, щось та, або щось таке. Ну, от мені здалося, що це схоже на традицію якихось там п'ятдесятих років двадцятого сторіччя. Дуже гарні квіточки. Це зроблено з пластику. Ну, я вважаю, що це люцит. В, в центрі кожної квітки ви бачите перлинку. Це теж такий, знаєте, дуже приємний, мені здалося, момент. Отже, вона мені сподобалася. Коли я подивилася на зворотній бік, от дивіться, я, знаєте, так трошки засумнівалася, чи настільки вона стара, як мені здалося з першого погляду. Ну, я так з першого погляду вирішила, що це середина двадцятого сторіччя. Бачите, це металева частина, металева основа. І що мене трошки засмутило, це те, що вона зроблена, як то кажуть, за один раз. Знаєте, не спаяна, нічого тут немає такої багато ручної роботи. Ось бачите? Вона, як то сказ-, як то сказати, лиття таке. Але голка, голка припаяна якісно. Ось показую вам кріплення. І кожна квітка тут приклеєна до основи, розумієте? І кожна перлинка приклеєна у центрі. Ну, так мені здається, що не зовсім вона сучасна і не така вже, знаєте, проста. Отож, у мене є трохи сумніви щодо історичної цінності цієї брошки. До того ж, показувала я свої знахідки Ані на ринку. Е, і вона так подивилася мої знахідки, так, це я розумію, це гарне, це старе. На цю подивилася і мене так питає, а що тут ти тут знайшла? І я якось розгубилася, не знаю. А вам як здається, варта уваги ця брошка чи ні? А ще я знайшла отаку брошку, яка мені сподобалася, тому що дуже тонка робота. От подивіться, бачите, це філігрань. І все це зроблено з тоненького-тоненького, ну, як сказати, дрота. І це все зібрано, спаяно, і у центрі емаль. Зворотній бік ось такий.
Досить старе кріплення і отут такий гачок, що є ознакою дуже старої прикраси. Я вважаю, що це зроблено десь на початку двадцятого сторіччя, ну так, в першій половині двадцятого сторіччя, щось таке. Можливо, це виробництво Португалії. Там є така давня традиція дуже тонкої філіграні. Думала, що може це срібло, шукала якусь пробу, нічого не знайшла, тому не, не впевнена. Можливо, і не срібло, можливо, це якийсь метал, але позолочений, тому що має такий вигляд, ну, як жовтий метал, і виглядає дуже гарно. Як я розумію, це конюшина з чотирма пелюстками. А це дуже гарний знак, бо це несе удачу. А ще купила отаку брошку, яку я вважаю геральдичною. Ну, то такі є брошки, на яких зображено чи герб якоїсь країни, чи герб якогось міста, чи герб якоїсь аристократичної сім'ї, а може якась нагорода. Теж це, я вважаю, геральдичні прикраси. І, знаєте, коли я взяла, то я так подивилася уважніше. І що мене здивувало, це дуже гарна якість, як то сказати, робота оцеї металевої частини. Бачите, які тут дуже гарно виконані оці завитки. Емаль, якийсь птах в центрі, щось таке, ну, геральдика. І отут є стрази, бачите? І, знаєте, їх небагато, і тому е, є таке враження, що це не якесь дешеве скло, а якесь таке дорогоцінне каміння. Тож мені дуже сподобався саме дизайн і робота виконання. І коли я повернула на зворотній бік, я побачила навіть маркування. І, знаєте, так трошки здивувалася. Я не очікувала, щось мені отак от здалося з першого погляду, що це якась така індивідуальна робота. Ну і потім дивлюся на це маркування. Не дуже добре зрозуміла перше слово, а внизу я побачила нібито Фіренце. Ну, Фіренце – це Флоренція, подумала я.
А зверху щось таке написано, і мені здалося, що тут написано Сіуда, Сіуделло, щось таке. Ну, Сіудат іспанською, наприклад, це місто. І я подумала, що може там написано <laughs> міськвиконком Флоренції. Ну, щось таке. І тут я побачила ще, звернула увагу, що це, бачите, індивідуальна робота, це спаяно. І отак от виглядає метал, що це не сучасна прикраса. Ну, покажу вам застібку. І коли вже прийшла додому, почала дивитися в інтернеті, шукати саме, <laughs> як то, Сіудада, Сіуделла або щось таке, не можу знайти, щось не можу знайти і все. І якось мені також вийшло саме назва цієї фірми. Це перше слово, це не місто, це перше слово Gioiello, от щось таке. Ну, погано я сказала італійською. Можу сказати іспанською, це як хоєро. Е, ну, італійське дуже схоже, але трошки інше. Е, це означає ювелір. І ця назва Il Gioiello di Firenze – це назва фірми, невеличкої фірми, яка має свій магазин і виробляє прикраси, саме біжутерію, але дуже з гарних матеріалів, за індивідуальним дизайном. І я так, знаєте, так собі подумала, отож, тож такі прикраси там не виробляють великими партіями, знаєте, не, немає великих тиражів, і такі прикраси індивідуальні. Може не одна, може кілька прикрас, але не дуже багато. Фірма ця заснована в сімдесятих роках двадцятого сторіччя і існує і зараз. Вона себе рекламує, у неї є сторінка в інтернеті, навіть сторінка в Фейсбуці, теж зайшла туди, <laughs> подивилася все. І я не можу впевнено сказати, що брошка дуже стара, але знаєте, те, як виглядає метал, все ж таки мені здається, що брошка має вінтажний вік, що зроблена вона десь так от. сімдесяті, вісімдесяті, ну, може дев'яності роки двадцятого сторіччя. Тож, я вважаю її вінтажною. Ну, якщо вона не вінтажна, все одно для мене вона дуже цінна знахідка, тому що, повторюю, там не виробляють великих партій, тож існує вона в декількох екземплярів.
А також купила я таке намисто. Ну, тут, бачите, така тема схід. Може, такий натяк на Китай чи Японію. Мені здалося, що це схоже на якусь... Ну, я побачила, що це не <laughs> нефрит. Це якась імітація, але так зроблено, дивіться, тут трошки такий яскравий зелений, тут трошки жовтий, і тут якісь такі переходи. Ну, дуже гарно зроблено. І метал дуже гарний мені сподобався. Я побачила, що тут дві мають такий доповнення зелене, дві не мають. Але я так подумала, може це такий дизайн, тому що е, воно повинно виглядати, ну, десь отак. Всього їх чотири таких, і отак вони виглядають. Бачите? Ну, така ланцюг дуже довгий. Коли я розглядала дуже уважно, я побачила маркування і дуже зраділа. Не знаю, так добре держу. Ні, ні. Дуже, ні, отак от. Це Вендом або Вандом, так, не знаю, як прочитати. Французькою нібито Вандом, бо Вандомська площа, де знаходяться дуже такі бутіки відомі і дорогі. Ну і може саме слава цих бутиків з ювелірними прикрасами в Парижі надихнула і фірму Коро в свій час, тому що саме відома американська фірма Коро в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році засновує такий свій філіал, який називає саме так Вандом. І прикраси ці з таким, з таким маркуванням, це була така елітна лінія фірми Коро. Ну, то продовж... то було до п'ятдесятих років, десь в п'ятдесят третьому чи в п'ятдесят четвертому ця фірма відокремилась від Коро. Знаєте, я так вважаю, що вони вже відчули себе самодостатніми, щоб зробити свою власну лінію. І проіснувала ця фірма до кінця сімдесятих років. У мене не було прикрас цієї фірми, тож мені дуже було приємно. І почала я дивитися в інтернеті. І ви знаєте, що я знайшла? Знайшла фото, на якому на цих частинках теж повинні бути от такі зелені люцитові доповнення. Тож, дісталося мені це намисто не в повному вигляді.
Час, коли воно було зроблено, мені сказати важко. Це після п'ятдесят п'ятого року, тому що тут є знак копірайту. І е, десь, ну не знаю, це може бути шістдесяті роки, е, сімдесяті роки. Але знаєте, тут шукаю, щоб показати вам застібку, бо застібка мене так трошки здивувала. Так, це так, ось вона. Ось бачите? Я не дуже багато бачила такі застібки. От. Ось так воно виглядає. І тому я все ж вважаю, що це десь кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. Ну, це моя така думка, я не впевнена. Але знайти прикрасу від цієї фірми, такої престижної, мені було дуже приємно. І ще одна моя знахідка – це каблучка, ну, можна сказати, перстень. Це вставка з лазуриту, це натуральний мінерал. Це срібло. Тут можна побачити залишки емалі. На жаль, збереглося дуже мало, але була тут колись емаль. Бачите. І це старий експортний Китай. Бачите, як тут виглядає ця частина. Це філігрань дуже тонка. Як і в інших каблучках, які я маю, саме експортного Китаю, тут так зроблено, що це розраховано на будь-який розмір пальця, можна трошки розширити, можна трошки стиснути. І, як і в більшості цих прикрас, тут є маркування Silver. Бачите? І хоч каблучка не в дуже ідеальному стані, але, знаєте, мені так подобається саме прикраси експортного Китаю, що я вирішила її купити, незважаючи на такий її стан. Подумала, покажу вам, як вона виглядає. Ось так. Вважаю, що це так, знаєте, середина двадцятого сторіччя. Експортний Китай виробляли і в двадцятих роках, і в п'ятдесятих, і навіть в сімдесятих роках. Ну, тож я вважаю, що десь посередині п'ятдесяті роки двадцятого сторіччя.
А ще купила отаку брошку, яка виконана з елементами, характерними для прикрас дамаскінадо, які виробляють в Толедо в Іспанії. Але це не справжнє дамаскінадо, а таке псевдодамаскінадо. Ось тут нібито така чеканка золотом по металу. І це, як я вважаю, сувенірна брошка, бо тут можна побачити жінку в одязі циганки, яка, ну, я так розумію, вона танцює, так, з кастаньєтами, отак у неї рука піднята. І оця будівля, яку тут можна побачити, якщо я вірно розумію, це дзвіниця Севільського собору Хіральда. Це дуже відоме місто, дуже відома пам'ятка архітектури, історії. Це в Андалусії, на півдні Іспанії. Ну і так, знаєте, зроблено це у вигляді віяла, один з символів Іспанії. Отут жінка, яка танцює, і Хіральда, і ось таке. Ну, так, знаєте, трошки розрахована більш на туристів, <laughs> ніж на іспанців. Ну, але мені подобаються такі речі. От я не можу вам пояснити, то подобається і все. До того ж, виконана вона непогано, не зовсім так кустарно. Це її зворотній бік. І такі прикраси робили, я так думаю, і в сорокових роках, і в п'ятдесятих, і в шістдесятих. Ну, це, я так вважаю, якісь сімдесяті роки. Ну, така приємна знахідка, вінтажна, Європа, все ж таки. Я більш полюбляю європейські прикраси. І ще одне віяло, яке я сьогодні купила, це брошка. Але, якщо ви подивитесь, зовсім інша. Це, знаєте, така от якась загадкова для мене брошка. Тому що перша моя думка була, що це варіант теж якогось сувеніру з Іспанії. Але, знаєте, от не бачила я нічого подібного. Ну, якщо б зробили, знаєте, один, а потім би повторювали, бо має якийсь такий популярність, попит, там все. Я не бачила такого ніколи. Це побачила сьогодні. І оця рука мені дуже сподобалася. Дивіться, як вона натурально виглядає. Навіть знизу. Це не дуже добре видно, але зроблено дуже гарно. Дивіться, яка лінія і все це.
І отут якийсь малюнок на віялі. Ось бачите? І коли я подивилася зворотній бік, бачите, як голка і тут застібка виглядає, зовсім не сучасна. А потім, потім я побачила оцей гачок відомий, який е, нам каже, що це дуже стара брошка. Ну, якщо тут гачок, то ж голка була зверху, і тут я побачила основу для кріплення у формі, формі літери Т. Т-подібне кріплення голки. Тож, це дуже стара брошка, дуже стара, це дев'ятнадцяте сторіччя. І, мабуть, голка тут зламалася, загубилася, і припаяли оцю голку. Отут дуже добре видно, що припаяли не дуже акуратно. Але навіть ця голка – це досить стара. А основа, яка тут була, це дев'ятнадцяте сторіччя. І це не обов'язково іспанська. От я думала, дивилася на неї і дійшла висновку, що все ж таки це щось англійське чи французьке. То, знаєте, оця в дев'ятнадцятому сторіччі була дуже велика мода на зображення руки, і саме в англійських брошках, чому я подумала, що може це англійська. І тож ця тема віяло і рука, це тема романтизму, стиль, який панував у Європі всередині дев'ятнадцятого сторіччя. Оця вікторіанська епоха і таке інше. І тож я вважаю цю брошку дуже цінною, дуже цікавою. Вона не дуже в гарному стані зберіглася, тут немає одного страза. До речі, ці вставки – це не штамповане скло, це грановане вручну. Ну, так і повинно бути в дев'ятнадцятому сторіччі, <laughs> так вважаю я. І хоч ця брошка має, ну, такі недоліки якісь, ну, у мене всі сьогодні прикраси мають якісь недоліки. Ну, не всі, але більшість. Але ж все ж таки, з всього я вважаю її найціннішою. Тому ж роблю саме цю брошку шедевром сьогодні. Нагадую вам прикраси, які я сьогодні вам показала.
І, ну, я вважаю, що день був дуже гарним. Я кажу про знахідки, тому що тут і антикварна, і європейська, і американська така престижна марка, і навіть старий експортний Китай, і все-все-все. Ну, ось такі дні не завжди бувають. Тож я сьогодні задоволена, незважаючи на те, що є якісь недоліки в цих прикрасах, але ж всі вони мають свою цінність для мене. Цікаво, а що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.